Поєдинку Микола перемогу здобуває Козарчук Михайло, червоний кут.
Зона. Теж тут можеш пробувати. Не біжи, не біжи. Візьми кінець рукава. Зона.
За 4
По кругу зміщатися. Пробуй звалювання Ніколь робити. Якщо виштовхуєш, звалювання Ніколь.
Воробій Ярослав, Чернівецька область, Буржелінський Роман.
Візьми правої ручки кінець. Да, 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 да. Тяни, натяни, прижми. Плотно, плотно візьми. Головою нирнути. Не дати, не дати, не дати. Не дати. Плотно, плотно, головою, голову нижче чуть дай. Зміщайся по кругу. Добре. І шукаємо. Застав крок вперед зробити. По кругу. Показало вправо, пішло вліво. Витягуй на себе і роби тему Ніколь. Да, зміщаємося, зміщаємося, не спіши, зміщайся.
За ними запрошується Мамута Сулейман.
Стояти, стояти. Тримати баланс. Блядь. До кінця! До кінця! За спинку пішла! За спинку тримати ногами! Підтягуй до себе! Не давай вийти відти, не давай, закривай гард! Добре, ліва рука допомагає гард! Ножки забирай її вниз! Свіпуй в праву сторону, у праву сторону свіпуй! Управо перевертай її! Таз вище! Ліва рука толкає коліно! За штаніни візьми! І свіпуй, свіпуй, свіпуй! Під неї йди, під неї з головою туди! Ліва рука під ножку і накатуй її. Візьми захват за кімоно. Шукаємо, доця, шукаємо, шукаємо, да. Тазом підбивай, тримай штаніну.
Нема, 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 нема. Мостом у ліву сторону вже. Блядь.
Давай, Юля, випрямляй.
Колено вставляти треба, в таз руки! В таз руки! Колено треба вставляти! Піднімай ножки її на підмишки.
Пробуй, пробуй, Яна, пробуй, Юля, пробуй.
І пробуй мостом, коли не ставиться, пробуй мостом. За рукав візьми її.
Юля, треба
За рукав. Якого хрена лягати треба було, скажи мені? Нащо лягати, блядь?